Великий спеціаліст, я вірю. Е, незважаючи на прийом нуль п'ятого нуль восьмого, ваше розуміння питань є відео. По бульвару Бірзульському шістдесят квартира три влада не здійснила огляд та фіксацію стану опалення. Нагадую вам, е, за вашого попередника, просто я е, маю диплом технікум теплотехнік.
Мгм.
Влада просто скинула будинки в О С Б Б. Там, ну просто отак, тьфу і все. Злочинно щодо опалення. Обіг... Обігріваюча площа, батареї, труби і так далі мають відповідати площі житла. Ну, я думаю, ви це розумієте чудово. Якщо у вас є приміщення, то вам треба там десять секцій, двадцять, п'ять і так далі.
Да, ну.
Е, якщо батареї від'єднуються, система будинкова залишається, але
А хто, а хто, ну там же ж має, мали спитатися, хто, хто від'єднав ці батареї?
самі.
Самі поставили, самі собі так рішили, від'єднали, так?
Да, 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 да. Е, площа е, суттєво зменшується. Особи влади фіксують стан опалення, карають, там передбачено адмінпокарання, е, перераховують площу труб опалення будинкових і пропонують або заізолювати, або е, сплачувати вартість фактичного тепла.
Ага.
Вимагання коштів за фізично ненадане тепло – це злочин. Повідомити письмово особисто. Ну, це аксіома, це, ну... Там вообще, конечно, я так понял, що бардак в этом. Ну, <laughs> як там на залізниці.
На залізниці?
Да, там ніхто не знає, хто, що і за що відповідає. Ну, то таке.
Ну, бачите, вони ж мають нам передати щось, одною рукою віддають, другою забирають.
Ну, це, да. Ну, це так само, як створювали О С Б Б. Скинули та й все.
Угу.
Е, прохання, ну, щоб питання якось вирішувалось. Е, то, щоб були якісь документи, щоб можна було якось...
Ні-ні-ні, ну, дивіться.
Ну, це ж не питання.
По цьому питанню я поставив на контроль, вони мають зв'язатися і вони будуть, ну, працюють по цьому питанню.
Просто е, я, ну, на жаль, чиновники наші знахабніли, дві, два покарання за одне і те же не може бути.
Анатолій Володимирович, ну,
Тому в законодавстві передбачено, якщо положено штраф, адмінкомісія, що там, хто там, як там, місцева влада, карає, але залишаються труби. І врахується, скільки залишилась площа, і нараховуються кошти. Ну, таке законодавство.
ну, дивіться, ми туди не підемо, туди є, там є ж е, підприємство, яке займається теплопостачанням. Ми на них все відправимо, вони там підуть подивляться, що, як, що там, яка там ситуація.
Ми просили їх іще в минулому році.
А їм що вони вам сказали?
Вони якусь там бумажечку щось давали людям, ну, вона не є, ніхто не приходив, нічого. Це треба просто прийти, скласти акт, зафіксувати, що залишились труби такої-то длини, такого-то розміру, і щоб фахівець просто підрахував, що залишилась площа така, площа така.
Ну, прийдуть. Хорошо.
І все, різницю сплачувати. От. Ну, на жаль, е, ваша пані, е, це так, Наталочка, постав на паузу.
Прийдуть. Прийдуть. Хто пані?
Помічник депутата Подільської районної ради Анатолій Тиора, ну і волонтер і так далі, стара, майже хвора людина, але е, обурює відношення місцевої влади, нашої, подільської, до коштів, коштів громадських. Ми їх утримуємо, не Київ, не Америка, не, не, не Путін, ніхто. Але оці всі квіточки, що ми вам повернули, і інші прикраси, вони коштують сотні тисяч гривень. Невже звичайна травичка, яка в сотні разів буде дешевша, не краще, а краще солдатам, сім'ям загиблих, зниклих безвісті, бистренько зробити допомогу. Ну, от, я вважаю, що це ганьба. Ну така наша влада. Тут пропускний режим, як на таємній ракетній базі. Прям таємно, кава таємна видно, ще щось таємне. Ганьба. Ну нічого, нове покоління щось зробить. Я також хочу вибати, вибачитись перед, е, в принципі, тими, кого знаю, кого не знаю, за наше покоління. В принципі, головна провина – це покоління шістдесят плюс. Ми, вибачте, з дев'яносто першого року були в активній фазі, ну, розуму, дій і так далі. Але ми прокакали, ну, майже все. І тільки нове покоління зараз воює в основному за і нас, і майбутнє.
Ну, мне, смотрите, я сделал, видно было лучше
Тому, вибачте, такі ми, на жаль, після радянські. Але ж я вірю, що в нас іншого виходу немає, і Україна переможе.
Не, да потому что мне один раз так получилось,
Перемога буде тоді, коли Московія розпадеться на князівства і почне вбивати друг друга.
там заливать, ну, да, можно там.
А нам треба буде все відбудовувати. Ну, а молодь, я думаю, вже інша, ніж наше покоління.
Да, да, я видел, да, да, да. Это получается, да, посчитал там.
Слава Україні!